Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачних булочок. У мене на каналі вже много є різних рецептів булочок, но сякого ще немає. Нині ми з вами спечемо синабони. Булочки за цим рецептом получаються неймовірно смачні, ніжні, м'які, но дуже добрі. Рецепт просто ідеальний, провірений, такий, що думаю, що получиться у любої починаючої хазяйки, за те, що я усе показую детально і розказую, що і як треба зробити. Так що лишайтеся зі мною на каналі, і ми разом із вами спечемо дуже смачні синабони. Для тіста мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Тепле молоко, цукор, яйця, вершкове масло, я його мало підтопила, або може бути просто м'яке кімнатної температури. Дрожджі, на цей раз я взяла сухі дрожджі. І сіль. У тепле молоко висипаю наші дрожджі, кладу 1 столову ложку цукру із общої маси, файно сяк розмішаю і лишаю, аби дрожджі мало так якби почали робити. У муці роблю таку якби ємність, висипаю туди сіль, цукор, який залишився. Так, пройшло буквально 2 хвилиночки, дрожджі почали робити і виливаю їх у блюдо. Виливаю розколочені вилкою яйця і лопаткою або дерев'яну ложку починаю замішувати тісто. Всяк із краю і всередину, аби ся воно все зобрало на ракаш. І у самому кінці виливаю вершкове масло. І починаю замішувати руками, вже із маслом. Вимішую тісто вже повністю, аби було готове.
Тісто я замісила, воно получається м'яке, еластичне та й ніжне. Сяке воно і має бути. Так як мука різна, та у вас муки або молока може пойти чуть-чуть майбільше або маймало, як у мене. Тепер прикриваю харчовою плівкою або рушничком і лишаю десь на 1,5 години, аби ся тісто у мене підняло. Підніметься один раз, я його затапкаю, а коли ся підніме у другий раз, то тоді вже го мож буде з ним робити. Ну, так най стоїть. Для начинки мені треба змішати цукор і корицю. Замість кориці ви можете взяти какао, бо хтось є такий, що не любить корицю, можете замінити какао. Тоже получається дуже смачно із шоколадним смаком. Корицю висипаю у цукор і просто його файно перемішаю. Дуже просто. Перемішала і все, дивіться, яка ся получає суміш. Так, тісто у мене піднялося, дивіться, яке файне наросло. Тепер я його затапкую, замісити його треба, просто ми кажемо затапкати. Прикриваю і чекаю, аби ся воно підняло іще один раз. Тісто у мене піднялося і все вже у другий раз. Тепер я його затапкую файненько. Дуже ся файно підняло. Коврик притрясаю мукою і викладую наше тісто. Сяк го мало підмішую, збираю на ракаш, аби ся зробив такий файний круг. І тепер його розкачую у такий доста тоненький листок.
Сяким го розкачала. Товщина приблизно 5-6 мм. Ну, то так приблизно. Тепер його змащую м'яким вершковим маслом, аби се легко мастило. Беру і так прямо ложкою розмащую по всьому листові. Змастила го, а тепер присипаю цукром із корицею. Тоже так по всьому листові. Повністю все має бути затрясено. Всяким го затрясла повністю, а тепер скручую рулетом. І з цієї сторони файно беру акуратно і закручую. Аби був файно плотно скручений. Воно ся робить легко. Акуратно закручую. І нарізаю на кусочки. Можеш собі приблизно помітити, які хочете завеликі кусочки. Я нарізаю тоненьким острим ножом. Ну, або можеш порізати і нитку, як собі вже хочете, як вам май зручно. Порізала, а тепер викладую у тепшу. І коли викладую у форму, тот край, який одлітає, кладу його униз, під спуд. Сяк беру акуратно, загинаю і все, сяк викладую. Вони ся туди файно будуть держати. Так, булочки я виклала у тепшу. Тепшу я застелила пергаментну бумагу. У мене вийшло рівно 16 булочок. Їх треба класти мало май далеко одна від одної, за те, що вони ще наростуть. Тепер їх прикриваю харчовою плівкою і лишаю аби на 30 хвилин, аби вони маленько подросли. А тепер і зроблю крем. Для крема я беру сир маскарпоне, або можу взяти просто крем-сир, і висипаю туди цукрову пудру. 150 грам сиру і 100 грам пудри. І розмішую акуратно. Так, аби ся зробила така маса, як крем має бути, аби ся легко розмащувала. І така виходить, якби така помадка мастити зверху. Якщо у вас вийде вже якби суміш дуже густа, бо то вже залежно від вашого сиру, тоді ви можете мало додати чуть молока. 2-3 столові ложки або одну, кілько треба буде. Я не додаю, бо в мене якраз нормально.
Пройшло півгодини, 30 хвилин, булочки ся файно підняли і подивіться, яка красота. Кладу їх у духовку, розогріту до 180 градусів. І буду випікати приблизно 25-30 хвилин. Ну а й бо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут вже дивіться самі. Так, булочки у мене готові. Дивіться, які файні, рум'яні. Спеклися вони у мене рівно за 25 хвилин. А запах просто неймовірний. Пахнуть на всю хижу. І нараз горячі булочки змащую кремом. Змастила їх зверху і сяк вони виглядають. Сись крем упитається всередину і вони будуть неймовірно смачні, м'які та ніжні. Їх можеш їсти ще теплими, вони тут дуже добрі, коли ще теплі мало, або можеш уже їх їсти, коли повністю вони студені. Як собі вже хочете. І нараз вам показую, як вони виглядають усередині. Подивіться, які файні, такі пористі, м'які, пухкі, ніжні, но дуже добрі. Я вам рекомендую приготувати за сяким рецептом. І це такі булочки, які просто тануть у роті. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І ще вам раз нагадую, що замість кориці ви можете покласти какао. Або якщо у вас не є вершкового сиру, маскарпоне чи там якогось сиру, можете взяти звичайний кисломолочний сир, перебити його блендером, додати в нього маленько сметани, цукру, усе файно перемішати і буде у вас крем. І булочки з ним теж будуть неймовірно смачні. Можете ся не сумнівати. Та іще одне. По бажанню ви можете зробити булочки маймалі. Їх буде майбучно, вони будуть маймаленькі за розміром. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал.
Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!